Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося по Запорізькій області ще два крупних міста, ну, тому що просили, я вже подивлюся їх до кінця червня і більше Запорізьку область чіпати не будемо. І так, місто Бердянськ Запорізької області. Чи буде звільнене в червні? Місто Бердянськ. Взагалі, я, мабуть, візьму карти інші. Візьму цю стандартну колоду. І так, місто Бердянськ. Чи буде звільнене в червні 2023 року? Місто Бердянськ. Чи буде звільнене в червні 2023 року? Ну, до кінця червня 2023 року. Чи буде звільненим? Так, випадає тут у нас страшний суд. Про що ти, страшний суд? П'ять жезлів. Так, що я можу сказати? Взагалі, страшний суд, він сам по собі говорить про звільнення, про освобождення. Питання тільки, знаєте, якою ціною, от в чому. Місяць тут випадає перша карта. Карта говорить про те, що будуть перешкоди, буде не все зрозуміло, буде положення таке, в якому нічого не ясно. Це, ну, взагалі це перепони, це якісь хитрості, якісь западлянки на шляху. Але по вісім жезлів, ну, вісім жезлів обіцяє, що ці всі западлянки, що вони якби преодолімі. І що вони, і причому ця карта швидка, тобто швидкої реалізації, швидко, ну, ці проблеми, які будуть на початку, вони якось ну, швидко зміняться. Ну, це якщо брати, ми ж не дивимося не небезпеки, ми дивимося саме звільнення, тому я так розумію для себе, що страшний суд тут мається на увазі конкретно, от, знаєте, як от в його традиційному значенні, типу освобождення, воскресіння, звільнення, ну от в такому сенсі, тому що, ну, так як ми буквально і запитували, Тут мені просто не подобається п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів, ну, коли я привідкриваю оцей страшний суд, може говорити про те, що тут, знаєте, може бути протистояння. Тобто звільнення, але воно, типу, за рахунок протистояння. Зі сторони орків. Чи будуть росіяни битися за місто Бердянськ? Чи будуть вони відстоювати місто? Чи будуть росіяни битися за місто Бердянськ Запорізької області? Так. Ну, не буде в них можливості битися. Таке враження, що поки вони вирішать битися, їх уже переб'ють. Тому що десятка мечів закривається. Тобто йде певна ситуація по тузу пентаклів, тобто якесь конкретно починання в сенсі, ну, я так розумію, коли наші будуть деокуповувати, воно розставить всі пріоритети, поставить всі точки над «і». І русня просто вона, ну, не зможе, я так розумію, взагалі відбиватися, тому що 10 мечів і тут двійкою мечів на дні колоди це все закривається. Тобто двійка мечів – це взагалі неможливість діяти, тому що ти не встигаєш просто зорієнтуватися. В тебе настільки багато конфліктів, недосказаностей в голові, що ти просто не встигаєш, знаєте, як вчасно вирішити, яке рішення прийняти, як діяти, ну, в такому сенсі. Тобто це більше як патова ситуація для них виходить. От конкретно, <laughs> ну, от, я так розумію, от, конкретно в цьому розкладі двійку мечів можна взяти дійсно як безвихідь, коли в тебе немає вибору, тому що 10 мечів – це конкретно завершення різке. І тут ще світ по центру, тобто вони не вирулять, якщо світ можна говорити про те, що одне закінчується, інше починається, то так як закривається воно десяткою мечів, воно для них щось інше не почнеться, немає в них взагалі руху, немає можливості фізично якось там, ну, вижити в такому плані. Відкрий мені десятку мечів. Зірка. Ну, зірка – це всі їхні плани, можна сказати, які там були. Якщо навіть не фізична смерть, то смерть планам, смерть їхній там стратегії, всі, яку вони розробляли по захисту міста. Ну, відкрий мені туз пентаклів. Це Туз пентаклів це... Тут випадає на туз пентаклів двійка кубків. Тобто вони, знаєте, тут або розпорядження отримують якесь від свого командування, яке і завершить це все, тобто, ну, виходить на світ. Скоріше за все, вони там будуть взагалі від свого командування отримувати якісь от розпорядження на рахунок того, що і як робити, що діяти. Але так як закривається двійка мечів на дні колоди, неможливість діяти, 10 мечів, крах планів, різке завершення плану взагалі їхнього там. Світ, прошу. Ну і повішений випадає на світ, тобто неможливість далі діяти. Все вказує на якийсь обездвижений стан в такому плані. Ну, тобто, я так бачу, що захищати місто, ну, давайте перезапитаємо. Я так розумію, що захищати вони його не будуть. Їм там крах іде. А що вони будуть робити взагалі, от російські війська, коли вже буде от деокупація міста Бердянськ Запорізької області, взагалі як будуть діяти росіянські війська в місті? Їхні дії взагалі, що вони будуть діяти? Ми вже зрозуміли, що в них там крах планів, і що вони будуть далі діяти? Що вони будуть робити? Колесниця. Ну, вони приймуть вибір не по серцю, скажімо так, їм прийдеться відходити. Ось вона колесниця, яка приходить в рух. Для того, щоб їхня ситуація залишалася хоч відносно для них не патовою, їм треба буде відходити по 6 мечів. Тобто це коли ти рухаєшся кудись. І так як це закривається трійкою мечів, це вибір не по серцю, це прийняття гіркої істини, і так як на дні колоди королева мечів, це тупо розрахунок того, що ти не вивозиш цю ситуацію, тому тобі треба відходити. Ну, я так розумію, що ну, просто трійка мечів — це взагалі коли ти дієш з розрахунку логіки, тут не до сентиментів. Тобто, можливо, тобі б і хотілося зробити по-іншому, але ти не можеш, і ти робиш роботу, до якої в тебе душа не лежить, знаєте, в такому плані. Просто тому, що треба. І от це про це. Вони по королеві мечів прорахують, що от вони не вивозять просто. Я для себе це так бачу. І по трійки мечів вони будуть приймати рішення відходити. Відкрий мені трійку мечів.
І знаєте, що в мене ще тут, от випадає паж пентаклів на трійку мечів. Тут ще, знаєте, якщо вони будуть відходити, я не знаю, можливо, це там чи евакуація буде, просто тут от вивозять, розумієте, людей. Тут просто от трактовка шести мечів, вона взагалі дуже різноманітна. І тут, якщо звернути увагу, тут оцей, ну, людина, яка керує цією плоскодонкою, вона тут не сама в цій лодці, вона вивозить і жінка, тут і дитина ну, поряд сидить. Тому не виключено, що вони будуть організовувати якусь евакуацію під прикриттям, так як вони це завжди роблять. І тому зверніть увагу на дітей, тому що випадає паж пентаклів. То, що, ну, якби, трійка мечів – це те, що ти робиш із розрахунку. Тобто, щоб прикрити свій відхід, тут сухий розрахунок по королеві мечів, який враховує тільки їхні інтереси односторонні. Тому по пажу пентаклів, якщо це враховувати як діти, молоді люди і так далі, тобто будьте обережні, вони можуть, ну, вивозити просто людей під прикриттям, так як вони це вже робили. Тобто, коли будуть відступати в такому сенсі. Відкрий мені 6 мечів. Туз жезлів. Тобто це їхні плани, які вони хочуть втілити. Це їхні, знаєте, на рахунок форс-мажора, що можна предприйняти. Тобто, от, те, що вони, от, знаєте, можуть бистренько організувати, бистренько для свого, якби для своєї безпеки організувати. Тобто будьте уважні на рахунок дітей. Тому що коли будуть відходити, можуть забрати дітей або там батьків з дітьми, і це все падає на трійку мечів. Тобто тут може бути або незгода батьків відпускати дітей, і це спровокує великий якийсь конфлікт. Або це взагалі може бути під прикриття відходу там до Криму чи там в якийсь інший населений пункт, але ну, зверніть увагу на дітей. Наступне місто, яке я беру, це буде місто Токмак Запорізької області. Токмак. Чи буде деокуповане місто Токмак Запорізької області до кінця червня 2023 року? Так.
Да. Буде деокуповане. Тут всі карти говорять, що так. Рицарь мечів — активні дії, імператриця — земля, шість жезлів — перемога, тобто, причому така, знаєте, помпезна, я би сказала. І 10 кубків також говорить про карту дому. Тут я навіть розкривати не буду, карти говорять, що так. І ще, що ми подивимося про Токмак. Чи будуть росіяни битися за місто? Чи будуть росіяни битися за місто? За місто Токмак Запорізької області. Чи будуть росіяни за нього битися під час деокупації? Чи будуть відстоювати, битися за місто Токмак росіяни? Мгм. І, ну, їх розчарування і облом там чекає по 5 кубків. Тому що тут, знаєте, тут так цікаво карти говорять, що в них таке враження, що в них якийсь там емоційний упадок, тому що по силі завжди це проходить, знаєте, більше така, ну, от, не та сила, яка мається на увазі, знаєте, коли ви там в лоб в лоб з кимось, а от це конкретно мужність. От мужність, витривалість, вистайка, витримка, все, що от у таких стосується от качеств, їх у них зараз немає. Тобто це, скоріше за все, деморалізація. І, а ну, що тут, про що Верховна Жриця? Що тут у нас? Дурень. Ну, тут взагалі, знаєте, Верховна Жриця, вона взагалі ніяких натяків не дає. Це, скоріше за все, <laughs> інформація, яка зайвий раз просто буде підтверджувати, що у них, що їм ну, нічого не світить там в Токмаку. Тобто по п'ятірки кубків це конкретно от упадок, це депресія, це розчарування, це взагалі, коли ти перспектив ніяких не бачиш для себе. І разом з силою це, скоріше за все, от деморалізація повна якась. Не, я не знаю, як вони там себе на даний момент поводять, но через жрицю або вони щось дізнаються, Якась інформація, яка їх деморалізує. Тобто щось до них прийде, якась, ну, тобто про щось вони дізнаються, або щось трапиться, чого вони не очікують. І, ну, от, по дурню це може бути якраз неожиданність, неочікуваність, якісь події, на які вони не розраховують, яких вони не очікують. І ці події їх деморалізують, взагалі викосять, я би так сказала. І тут двійка кубків закривається на дні колоди, вона нам говорить про те, що вони, скоріше за все, отримують якийсь наказ від свого командування. Відкрий мені двійку кубків. Імператриця. Ну, імператриця — це карта, знаєте, тут уже по імператриці може проходити взагалі от не стільки початок проєкту, як уже його завершення, коли ти вже, якби, знаєте, приводиш, як то кажуть, <laughs> діла в порядок перед тим, як там закінчити щось, розумієте? Тому я так бачу, що по двійки кубків, ну це на рівні домовленостей, ну я так думаю, що це через їхнє командування, це все, ну, це може навіть говорити про те, що вони там вкорінилися, наприклад, в цьому місті, тобто корні пустили, знаєте, в буквальному сенсі, і прийде от розпорядження, що, ну, не все так, не так сталося, як гадалось. Ну, тобто, знаєте, це от по імператриці ще проходять такі, знаєте, ну, естественні на русском, а на українському, ну, такі природні процеси розвитку, тобто фази розвитку, тобто вполне можливо, що вони вже будуть просто знаходитися на такій стадії, яка буде говорити про завершення. Ну, фіналізація в такому плані, там, коли якась справа вже наближається до якоїсь логічної розв'язки, розумієте, от в такому сенсі. Тобто, ну і ще якраз, якщо карта договору випадає, двійка кубків, то саме таке, знаєте, плоске значення, яке можна сказати, що це якби <clears throat> від України, ну, як от імператриці, можливо, буде їм надійде яка інфа, яка їх отак от і викосить. Насправді, таке то також можливо. Так що я не бачу, ну тут повна взагалі деморалізація. Ну, ми використаємо це для себе в своїх цілях, оцю їхню деморалізацію, яка там буде повну. Тому так от, я маю надію, що все буде добре і люди не постраждають, тому що там, де є можливість не вогняного впливу, це завжди краще, ніж Вибивання їх звідти, і від цього страждають усі. І наші військові в першу чергу, і люди, і інфраструктура. Тому напишете мені, якщо що, вже, можливо, після, як це все там програлося, але я для себе на даний момент бачу так. Ну, я думаю, що деокупують до кінця червня. Зараз це якось примарно взагалі звучить, тому що зараз вже 16 число, і думаєш, боже, що ж тут залишилось до кінця червня? Ну, можливо, нам треба очікувати ускорення динаміки, <laughs> я так думаю. Так, всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.